Да. Чи є ще запитання, шановні колеги? Будь ласка, Василь Іванович.
У мене невелике питання. Уявімо, що ви все-таки стали суддею Конституційного суду. Скажіть, будь ласка, з чого б ви почали свій перший робочий день в якості судді?
Дякую. Я від цього питання, пане Шакун, шановний пане Шакун, щасливий. Це можна було б крапку поставити, але я продовжу.
Будь ласка, лаконічніше.
Перше, я хочу стати не лише членом, суддею Конституційного суду України, я хочу його очолити. А очолити, так, так,
Я задоволений.
Дякую. Дякуємо за відповідь.
очолити для того, щоб, і далі піде три крапки. Це там, де, де я, моя скарга в Конституційний суд.
Дякуємо, Володимир Борисович. Ми вичерпали час, от якраз по монітору.
Дякуємо. Чи є ще запитання?
Будь ласка.
Якщо запитання,